У хокей грають шайбою, керують якою зазвичай за допомогою ключки. При цьому переміщається гравець на ковзанах по льоду. Мета гри – закинути більше, ніж суперник, шайб в поєдинку. Розмітка майданчика в хокеї включає червону лінію, сині лінії, лінії воріт, воротарські площі, точки вкидання. Матч з хокею з шайбою складається з трьох періодів по 20 хвилин чистого часу. Перерви між періодами тривають 17 хвилин. Одночасно на полі з боку однієї команди повинні знаходитися не більше шести гравців, 5 польових і один воротар. Підписуйтесь на канал. Заходьте на сайт каналу, який присвячений пошуку партнерів по спорту в Україні, тобто тих, з ким ви можете разом, наприклад, пограти в футбол або зайнятися бігом. Посилання можна знайти в секції про канал. Заміни гравців можливі як в паузах під час зупинки часу гри, так і безпосередньо в ході гри. Допускається заміна воротаря на шостого польового гравця, наприклад, в кінцівці гри, якщо команда намагається відігратися. У провідних хокейних лігах за рівного рахунку після фінального свистка призначається овертайм – додатковий час. Під час проведення овертаймів кількість гравців на майданчику може бути зменшена регламентом турніру, наприклад, три польових гравця і воротар. Хокейний матч проводить суддівська бригада, що складається з трьох або чотирьох суддів. Головний судить порушення правил і взяття воріт, лінійні відповідають за положення поза грою, прокидання, вкидання і порушення чисельного складу. Розмір майданчика становить приблизно 60 на 26 метрів, проте бувають змагання і на льоду розміром 40 на 20 метрів.
Вкидання – це введення шайби в гру на початку кожного періоду або після зупинки гри свистком судді на льоду. Майданчик ділиться двома синіми лініями на відстані приблизно 17 метрів від воріт на три зони – середню і дві зони суперників. Гравці атакуючої команди не будуть в положенні поза грою, якщо вони попрямують в свою зону нападу тільки після того, як туди перемістилася шайба. Майданчик ділиться червоною лінією на дві рівні частини. Якщо гравець посилає шайбу вперед зі своєї половини поля до перетину червоної лінії і шайба перетинає лінію чужих воріт, нікого по дорозі не торкнувшись, то лінійний суддя зараховує прокидання. Якщо шайба при цьому влітає у ворота, то зараховується гол. Після прокидання шайба вкидається в зоні захисту команди, що його зробила. При цьому порушникам забороняється змінювати свій склад. Силовий прийом – це дозволений фізичний вплив для відбору шайби, зроблений зазвичай плечем або стегном в тіло суперника. Хокеїст, покараний малим штрафом, видаляється з майданчика на 2 хвилини і не може на цей час бути замінений іншим гравцем. За воротаря відбуває штраф польовий гравець. Оштрафований гравець повертається на майданчик достроково, якщо була реалізована чисельна перевага, була закинута шайба. За недисципліновану поведінку хокеїст, за винятком воротаря, може бути видалений на 10 хвилин з правом заміни. Якщо суддя зафіксував порушення правил, але шайба поки знаходиться у суперника, то гра не зупиняється, поки команда-порушник не заволодіє шайбою. Якщо в цей час забивається гол, то оштрафований гравець залишається на майданчику.
При обопільному видаленні штраф відбувають по одному гравцеві від кожної команди, при цьому вони залишаються поза грою весь час, навіть в разі гола. У ряді випадків за порушення, наприклад при виході 1 на 1 з воротарем, призначається штрафний кидок або буліт. У хокеї розрізняють цілий ряд порушень правил: поштовх, атака гравця, що не володіє шайбою, атака воротаря, затримка, удар суперника, затримка шайби руками, умисне падіння на шайбу, кидок ключки на лід і інші. Захисник – це зазвичай високорослий потужний спортсмен, який має значний швидкісний і силовий потенціал. Це універсал, першочерговими завданнями якого є оборонні функції. Центрфорвард – це гравець в центрі лінії нападу. Він повинен вміти пасувати, кидати, грати позиційно. Це самий універсальний гравець, якому відводиться конструктивна роль як в атакуючих, так і в оборонних діях. Крайній нападаючий – це фахівець по завершенню атак з відмінною технікою. Він повинен грати узгоджено з партнерами, відмінно кататися на ковзанах, вміти вести силову боротьбу. Тактика захисту – це мистецтво ведення оборонної боротьби шляхом оптимальної організації індивідуальних, групових і командних дій гравців. Тактика атаки – це мистецтво ведення наступальної боротьби шляхом оптимальної організації індивідуальних, групових і командних дій гравців.